Так, всім привіт. Сьогодні працювали, різали кабанчика. А сьогодні рівно місяць, як рябу, ну, місяць рябухиних поросяток. Зараз ми їх будемо забирати від неї. Так що такі справи. Трошки, бо треба вже, я їх не годував її сьогодні. Так що, щоб вони її підсосали, щоб мастіта не було. І зараз ми їх ось сюди ось перекинемо. Що? Рябуха, ну дам тобі жменьку. Я б тебе взагалі б не годував. Ну пару жменьок тобі дам. На. На. Все, і заберу цих тепер бобіків. Чи треба було, може, зважити? Ну, вони нормальні. Не хочу їх важити. Да. Отак я їх зараз раз. Раз отак. Отак три. Отак чотири. Що, рябуха? Отак п'ять, шість. Отак сім, вісім. Ти ба, як я за три секунди їх. Отак дев'ять. Десять. Тепер я засну. Іди сюди, де ти там? Іди. Іди сюди. Отак. Та що ж ти? Іди, іди сюди. Іди. Мені не хочеться перелазити. Отак, молодець. Все. Процедура закінчена. Води зараз нальємо. Все, всіх погодували. Рябухи дамо сіна сьогодні. І все. Все. Що піду я черпану зараз сінця чуть-чуть. Трошечки. Окей? Що вони, диви, вже приміряються, треба лампу їм чуть-чуть вище, мабуть, чи нормально, щоб вони не, <clears throat> не доставали її. Надо плафон їй почепити. Трохи рябухи заняття, щоб вона не нервувала.
Давай і цим трохи трусну. А, ми сьогодні виводили кабанчика і заразом хамона теж виводили, провітрювали. І тепер він десь на кілограм став легший. А ну дай я йому добавлю, бо я дав, я думав, він і їсти не буде, а він. А ну, їж. І що він там в нього? Трошки, ну даже, даже не сильно в нього і там і розпухло. Так, нальємо їм водички. І хай же живуть окремо. Що там вже повно?
Так.
Все.
Так, друзі, сьогодні у нас суботка. Вийшов зараз на літній, як це, на літнє подвір'я. Покажу вам, дивіться, в минулому відео показували, переганяли поросят, з якою метою, щоб вони ходили в туалет, а там в них було сухо чистенько. Тому що вже і вичищати них було складно, бо вони здорові такі, і виходить, що ну ніяк, коротше, бо вони постійно заважають. Зараз покажу вам результат. Оп, дивіться, не знаю, як вони самі зрозуміли, можливо, у них, ну, неможливо, в них багато ай к'ю. Дивіться, тут на межі і тут. Можливо, кадри не із при-, не із приємних, але ну просто покажу вам. Раз, і тут якраз напроти, напроти фіртки вичищати зручно дуже. Виглядає один. Все, ходять в туалет. Зараз ще зайду всередину сараю, покажу, там ще трохи залишилось, але вже результат мені подобається. Так, зайшов всередину, тут я ніяк не дофарбую новоспечені загородки. Тато вже все нова так вправився. Дивіться, зараз покажу вам. Це тато сьогодні трохи тут підчистив. Тут не сильно, але трішечки, ну трішечки в тому куту було. Але так все, в принципі, чудово. Ну, ходять в туалет загалом там, дивіться, які щоки. Такі бутузи гарні. О, ці взагалі лежать.
Так, це сьогодні вже яке восьме листопада. То вже скоро через місяць можна буде і гірлянду вішати, але подивимося, як в цьому році буде. Бо в минулому році там, ну, я думаю, хто бачив, то вішали ось так вона, типу, була оп, оп. Але заважала наливати воду в бочки. Ну, ми зараз, в принципі, шангою ллємо, але все одно, все одно подивимося, можливо, і так буде заважати, то придумаємо якесь нове місце. А як не придумаємо, то повісимо, як було.
Вломився в хамона кутничок, ось лопнув. Так ми ставимо новий і заразом новеньку пластинку, бо ця вже трохи стрюхла. Вона недовго, ну так годів чотирнадцять, мать уже. Да, з днів, з днів побудування оцієї загороди, да, чи халабуди, да, і воно вже трошечки.
А може пить хоче?
Хамон, ну щас, щас. Ти ж місяць вже не пив. Щас ми це. А де воно, на якій воно висоті було, Андрюша? Це так і було, да? Щас ми, щас ми це закинемо, бочку вдінемо і воно покаже на якій. А де цей хомутик ти мені приносив? Хомуточок. Хомуточок, ось. Бо я ж знаю, що ти мені приносив. Щас, хамон, покури. Не ламай мені. Так. Це сюди одягаємо. Ага, оце треба отак. Так, це знімаємо. Вау. Так, синок. А ну я пішов до хамона. Якщо він почне мене їсти, витягай мене зразу від цього. Що, ти хочеш сказати, щоб я, я поняв. Ти не переймаєшся за мене, да? Якщо мене хамон і з'їсть, то тобі все одно, я поняв. Бо може він на мене трохи злий, бо він остався без чоловічих принад.
А в нього ззаді таке, як будто йому ніхто й нічого й не вирізав. Виросли заново.
Він як ящерка.
Як ящерка, да. Це висота. Щас це закрутим. Прикрию, щоб хамон не підказував. Рябухині поросята пищать, бо ми їх вечором тільки забрали. Чого вони?
А в них воно з хамоном коннект.
Да, да, вони спілкуються. Отак, і опять годів на тринадцять закрутимо. Якщо арматура не згніє. Леонідович просив, каже, па, як повправляється, засніми мені свиноматок. На фінал відео. Знімаю. Світла немає, у нас відключення аварійні. Отак. Включив ілюмінацію, там двері відкрив. Тут двері відкрив. Тут ці відгодівля наша. Так. Отакі справи. Що ми вчора зафрезерували огород. Ну, не ми, а трактор. Що, всім дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Підтримуйте З С У. Всім пока.